Або уявіть собі іншу картину. Ви вирішили сьогодні після зібрання прогулятися біля ресторану Дубно, біля готелю Дубно, подивитися, де ж там стояв той молитовний намет. І бачите, що на лавці підходить молодий хлопець, знімає взуття, знімає носки, шкарпетки, піднімає п'ятки, і підходять молоді хлопці, достають рибу, і не просту, ні, не золоту, і починають бити по п'ятці. Що ви подумаєте?
Лікарню на карантин закрили.
Іноді люди відносяться до вербної неділі так само, як оця була реакція. Не знаючи контексту, не знаючи певної інформації, можна що завгодно думати і так здогадатися. Те, що я розповів, це така традиція. Дівчину перед весіллям поливають кетчупом, майонезом, яйцями. Це так відбувається в Шотландії. Це в них така традиція. А в Південній Кореї теж перед весіллям хлопців по п'ятці б'ють рибою. Це в них така традиція. Це там всі знають. І щоб зрозуміти значення сьогоднішньої події, а не щось вигадувати, треба зануритися в Біблію, почитати і подивитися. Увесь світ сьогоднішню подію називає Пальмова неділя. Оскільки в нас не ростуть пальми, в нас називають Вербна неділя, або, як сьогодні було зазначено, славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Давайте прочитаємо уривок Євангелія від Святого Матвія, 21 розділ. А коли вони наблизились до Єрусалиму і прийшли до Віффагії, до гори, до Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів, до них кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю прив'язану та з неї осля. Відв'яжіть і мені приведіть. А як хто вас що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і він зараз пошле їх». А це сталося, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: «Скажіть Сіонській дочці, ось до тебе йде цар твій. Він покірливий і всів на осла, і на осля під яремної сина». А учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус.
Вони привели до Ісуса ослицю й осля, і одежу поклали на них, і він сів на них. І багато народу стелили одежу свою на дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осана, сину Давидовому! Благословений, хто йде у Господнє ім'я, Осана на висоті!» А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий? А народ говорив: це пророк, Ісус із Назарету Галилейського. Потому Ісус увійшов у храм Божий і вигнав усіх продавців і покупців у храмі, і поперевертав грошомінам столи, а ослони продавцям голубів. І сказав їм: написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. І приступили у храмі до нього сліпі та криві, і він їх оздоровив. А первосвященники і книжники, бачивши чуда, що він учинив, і дітей, що в храмі викрикували «Осана сину Давидовому», обурилися та й сказали йому: чи ти чуєш, що кажуть вони? А Ісус відказав: так. Чи ж ви не читали ніколи: із уст немовлят і тих, що суд учинив ти хвалу? І покинувши їх, він вийшов за місто Віфанію і там ніч перебував. Текст, який я тільки що не прочитав, це є опис тієї події, яка сталася. І щоб зрозуміти правдиве значення сьогоднішньої події, Ісус Христос просто в'їжджає в Єрусалим, і в цій історії, яку я зачитав, Ісус з різних сторін описується, хто Він такий. Іде опис Ісуса Христа, і дві Його характеристики, які тут показані, про дві із цих характеристик ми з вами поговоримо. І перше, як показано Ісус Христос, Він показаний як цар. Ось до тебе йде цар твій. І що відбувається, коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим? Ми бачили, що люди брали пальмове віття і стелили на дорогу. Сьогодні, коли запитати людей, що означає верба, буде, я переконаний, будуть дуже різні відповіді. Там, в Єрусалимі, коли люди бачили, що стелили пальмове віття, всі розуміють, має йти цар.
Коли Соломон, дуже славний цар, коли його мали коронувати, перед тим стелили пальмове віття. І всі євреї дуже розуміли, що це роблять перед тим, як має виходити цар. Стелили одяг. Елисей, коли коронував Егу царя, там також стелили одяг. Іншими словами, все те, що відбувалося, просто підчеркувалося, що це так робиться царям. Коли цар Соломон, перед тим, що як він став царем, він також входив в Єрусалим не пішки. Там написано, і його посадили на мулицю. Тобто ми можемо думати, що в'їжджав на ослі, це так принизило, він покорився. Сьогодні би, ну хто-хто, а в Україні, ну, мабуть, взяли саму найкращу машину. Для них не було дивно, чому осля? Всі розуміли, отак робиться царям. Сьогоднішня подія, вона підчеркує, що Ісус Христос, той, який входив в Єрусалим, це не просто людина входила, це входив цар. Через те первосвященники і книжники дуже непокоїлися, що отака була реакція людей. Можна задавати собі питання, чи я відношуся до Ісуса як царя? Чи все те, що Він чітко описав в Біблії, те, що Він чітко вказує, отак робіть, чи ми йому покоряємося? Друге, про що описує текст, це описує Ісуса Христа як Спаситель. Про це ми поговоримо чуть-чуть більше. Ісус Христос в'їжджав як цар, і не просто цар, цар, який хоче спасти. 9-й вірш. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осана, сину Давидовому! Осана!» Осана означає «спаси». Або навіть «дуже прошу, спаси». Це таке усилене, усилене прохання, дуже сильне прохання. Коли в'їжджає цар, вони просять: ну, спаси же нас. І виникає питання: спаси від чого? Ми можемо людині сьогодні сказати: тобі треба спасіння. Вони зрозуміють, що ми хотіли передати? Спасти. Від чого спасти?
Хтось може подумати, спасти від Риму, від римської агресії, вони були поневолені. Сьогодні в Україні хтось може думати, що ми потребуємо спасіння від окупантів, визволити інші території. Хтось розуміє, що треба спасіння від бідності, йому треба Бог, щоб просто жити краще. Хтось хоче спасіння від самотності, хтось хоче спасіння від хвороби. Спасти від чого? 9 вірш. Осана сину Давидовому, благословений, хто йде у Господнє ім'я, Осана на висоті. Або іншими словами, спасіння на висоті, спасіння з небес. Ісус Христос, Він прийшов не просто спасти те, що зв'язано з землею, земним, тимчасовим. Він приніс духовне спасіння, набагато більше спасіння, набагато вічне спасіння. Оте спасіння, про яке не хочуть молитися українці. Вони хочуть те, що можна зараз побачити. Люди, які викрикували «Осана сину Давидовому», я не думаю, що учні пройшлися перед тим і сказали, от коли буде в'їжджати Ісус, почніть так казати. І самі продемонстрували, і люди за ними почали кричати. Вони почали цитувати те, що написано в Старому Заповіті. Давайте ми прочитаємо цей уривок, і ми подивимося в цьому уривку на контекст, про що ж мова йде в самому уривку. Псалом 117. Він не такий великий, давайте ми його прочитаємо і звернемося в цьому уривку, коли будемо читати, саме на ті слова, які говорять про спасіння. Псалом 117. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Нехай скаже Ізраїль, бо навіки Його милосердя. Нехай скаже дім Ааронів, бо навіки Його милосердя. Нехай скажуть ті, хто боїться Господа, бо навіки Його милосердя. У тісноті я кликав до Господа, і простором озвався до мене Господь. Зо мною Господь, і не боюся нікого, що зробить людина мені. Господь серед тих, що мені помагають, і побачу загибель своїх ненависників. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятись на людину. Краще вдаватися до Господа, ніж надіятися на вельможі.
Всі народи мене оточили, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене і обступили мене, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене, немов бджолищ, та погасли вони, як терновий огонь. Я ж бо Господнім ім'ям їм понищив. Дошкульно попхнув ти мене на падіння, та Господь спас мене. Господь моя сила та пісня, і став Він спасіння мені. Голос співу і спасіння в наметах між праведників. Господня правиця виконує чуда, Господня правиця підноситься, правиця Господня виконує чуда. Не помру, але житиму і буду звіщати про чини Господні. Покарати мене покарав був Господь, та смерті мені не завдав. І відчиніте мені брами правди, я ними війду, буду славити Господа. Це брама Господня, праведники в неї входять. Я буду хвалити тебе, бо звався до мене і став ти спасінням мені. Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Це день, що його створив Господь. Радіймо та тішмося в нім. Просимо, Господи, спаси. Просимо, Господи, пощасти. Благословен, хто йде у Господнє ім'я. Благословляємо вас із Господнього дому. Господь Бог, і засяє Він нам. Прив'яжіть святкову жертву шнурами аж до наріжників жертвенника. Ти мій Бог, і я буду тебе прославляти. Мій Боже, я буду тебе величати. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Якщо подивитися уважно на весь цей уривок, він весь наповнений спасінням. Він про спасіння. Найбільше, що потребують не тільки українці, найбільше, що потребує людина, це спасіння від гріхів. Спасти від гріха – це потреба більша, ніж просто визволення від іншого будь-чого. Чому? Євангелія від Луки, перший розділ, 77 вірш. Ми читаємо такі слова.
Було звіщено про Ісуса Христа, щоб народу Його дати пізнати спасіння. І в чому полягає те спасіння? У відпущенні їхніх гріхів. Матвія, перший розділ, 21 вірш. Що каже ангел Господній Йосипу: і вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей. Від чого? Бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Трагедія сьогоднішніх людей полягає в тому, що вони не розуміють, що таке гріх. Вони хочуть спасіння, спасіння від російських окупантів, спасіння від економіки, спасіння щось поміняти в житті, щоб влада помінялася. Но в переважності більшість українців вони не розуміють, більшість людей в світі вони не розуміють, що їм треба спасіння від гріхів. Ісус Христос, Він дав певні закони, 10 заповідей. І якщо людина, вона розуміє, що я не вбила, не вкрала, якщо люди так люблять цитувати, то уважно подивившися навіть на ці заповіді, які є в цих молитовниках, які ми роздаємо, людина порушує навіть того, що вона бажає, те, що їй не належить. Бог є той, який дав закон, Він також є який справедливий суддя. І за порушення будь-якої заповіді йде покарання. І оскільки Бог вічний, це покарання, воно також вічне. Але Бог, Він не тільки той, який дав закон, який є справедливий суддя і буде судити, Він також милостивий Отець. І сьогоднішня подія, вона нагадує, що входить Цар, Цар Всесвіту. Якщо хочете, входить сам Бог, і Він входить як цар, який хоче спасати. Спасати від гріха. Псалом 117 ми читаємо: 26 вірш і 27. Благословен, хто гряде у Господнє ім'я. Благословляємо вас із Господнього дому. І 27 вірш. Господь Бог. І засяяв Він нам, з'явився, прийшов до нас. Прив'яжіте святкову жертву шнурами аж до наріжників жертівника. Ісус спасає яким чином? Через жертву. Адаму і Єву було навчено, що повинно приносити Богу жертву. Коли приносилося жертву, це відбувалося слідуючим чином. Брали жертву, клали руку на голову, і людина, яка приносила жертву, вбивала. І це все було показано, що покарання несло за людину, яка приносила жертву, та жертва. Коли Авраам ішов з Ісааком, і Богом було сказано принести в жертву сина, оте ягня замінило Ісаака. Ісус Христос, як цар, як Спаситель, входить в Єрусалим, входить як жертва, щоб зайняти місце. Місце Ісаака, місце мешканців Єрусалиму, місце жителів всієї планети Землі. Ісус входить в Єрусалим як жертва, щоб принести і зайняти місце, моє місце, твоє місце. Він приходить, щоб спасти. Дії святих апостолів, 4 розділ, 12 вірш. Можете уважно почитати. Немає ні в якому імені спасіння, тільки в Ісусі Христі. Тільки Христос може спасти. Ніщо не може спасти. Ми повинні шукати спасіння. Спасіння від пекла. І воно тільки в Ісусі Христі. Декілька практичних уроків із сьогоднішньої події. Значення сьогоднішньої події, воно дуже просте. Це опис, як Ісус Христос входив в Єрусалим, і Він себе показав як цар, як Спаситель.
Практичні уроки з цього. Ми повинні звертатися за спасінням тільки до Христа. Якщо ми хочемо спастися від гріхів, то спасіння тільки в Христі. Будь-в чому іншому немає. Через те, якщо людина думає бути з Богом і минути Христа, це неможливо. Тільки Христос – це була та жертва, яка була за нас принесена. Слідуюче значення, ми повинні шукати спасіння від пекла. Пекло – це реальне місце. Ми повинні шукати спасіння від цього місця. Ми повинні шукати визволення від гріхів. Люди хочуть сьогодні не потрапити в пекло, але не лишити своїх гріхів. Люди хочуть придумати якусь таку релігію, що можна мати і вічне життя, і жити як хочу. Біблія показує, що ми повинні шукати визволення від гріхів, очищатися, освячуватися. Слідуюче, ми повинні приймати спасіння вірою, бо спасення ви благодаттю, і це не від вас, це дар Божий. І останнє, ми повинні звіщати про це спасіння, яке тільки в Христі. Я згадав історію про покликання пророка Ісаї. Давайте нагадаємо цю історію, 6 розділ. Господь каже, я не буду дивитися весь контекст, сталося, що помер цар, дуже хороший цар, дуже довго правив. Було об'явлення пророкові Ісаїї, він бачив видіння. І після цієї всієї події і почув я голос Господа, що говорив, кого я пошлю і хто піде для нас? А я відказав, ось я, пошли мене. А він, тобто Бог, проказав, іди і скажеш народові цьому. Ви будете чути постійно. Хотів звернути увагу на таке слово «скажеш», будете чути. 40 розділ, Пророка Ісаїї, 6 вірш. Голос кличе: звіщай. Чий голос кличе? Божий голос кличе. До кого кличе? До віруючих людей. Про що кличе? Щоб вони звіщали. І я спитав, про що звіщати? Всяке тіло трава, всяка ж слава, як цвіт польовий. Трава засихає, а квітка зів'яне, як подих Господній повіє на неї. Справді, народ то трава, трава засихає, а квітка зів'яне, слово ж нашого Бога повіки стоятиме. На гору високу зберися собі, благовіснику Сіону, свого голоса сильно підвищ, благовіснику Єрусалиму, підвищ, не лякайся, скажи містам Юди: ось Бог ваш, ось прийде Господь, Бог як сильний, і буде рамена його панувати для нього. Ось із ним нагорода його, а перед обличчям його відплата його. І він отару свою буде пасти, як пастир рамена своїм позбирає ягнята і на лоні своїм носитиме їх, дільників же провадити буде. Цей текст свідчить про те, що життя людини, воно дуже швидко минеться. Вона як трава, вона сьогодні живе, завтра ні. Через це треба звіщати, що сьогоднішня подія, вона свідчить, що прийшов цар, прийшов Спаситель. Тільки в ньому єдиному спасінні. І віруючі люди не повинні про це мовчати. Сьогодні чудова новина про те, що ми повинні говорити. Ми повинні звіщати про нашого царя, який прийшов нас спасти. Ми зараз будемо молитися. Давайте ще раз подякуємо Ісусу Христу, що Він залишив небо, прийшов на цю землю ради нашого спасіння, зайняти наше місце, понести покарання за наші гріхи, і тільки в ньому спасіння. І якщо ми це вірою зрозуміли, тому що нам Бог це відкрив, ми повинні щиро за це йому дякувати, ми повинні звіщати про нього, ми повинні ще глибше розуміти, що спасіння наше тільки в ньому. Він не просто той, який дав закон, він не просто суддя, він той милуючий батько, який хоче спасіння. Амінь.
Амінь.